Ви вже чули, у Франції стартувала головна текстильна виставка цього року. Що зараз у центрі уваги – екологічність і сталий розвиток. Але це ще не все. Популярні тканини цього року – це велюр, льон, жакард, м'який трикотаж і фактурний твид, а гофровані тканини та парферовані додають сучасного звучання. Кольори теплі, нейтральні, природні, зелені, осінні, спокійно-блакитні із глибокими темними акцентами. Вони створюють атмосферу гармонії та затишку. Ці тренди надихають. Текстиль тепер не лише декор, а й спосіб показати природу та турботу про свій дім. Дякую за перегляд. Поділіться, будь ласка, які тканини та кольори вам більше сподобались. Можливо, саме вони стануть частиною вашого інтер'єру в цьому році.